Тож є великі проблеми, але є одночасно велика можливість перерозподілу ринку. Суть тут у тому, що ваша команда повинна бути підготовлена до цього. Тобто вона повинна бути навчена, вона повинна бути сформована, вона повинна мати чітку технологію продажів, упаковану, за якою вони можуть працювати. Також у вас до цієї технології продажів повинен бути чіткий, якісний, зрозумілий ринку продукт, який чітко попадає у болі, у рішення проблем вашої цільової аудиторії. Отже, у вас повинно бути ще й певне позиціонування для того, щоб ви виділялися серед інших конкурентів. Якщо у вас стоять зараз подібні завдання, якщо ви гадаєте так само, як і я, що слід не зачинятися, а слід розширюватися, слід збільшувати свої обсяги, я пропоную вам звернутися до мене за контактами, які ви побачите під цим відео у особисті, і обговорити зі мною можливості створення такої команди по захопленню ринку для вас під продажі вашої продукції або вашого виробництва, або тієї, яку ви продаєте. І ми обговоримо, як це краще зробити саме для вас. Усім великих продажів!